Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, сьогодні в відеообзорі буде новинка. Модульний подсумок. Одинарний модульний подсумок. Пам'ятаєте, раніше вони були двойні, тепер одинарні. Поодиночки. Так запросили хлопці. Попросили так. По задній системі все так само можна регулювати чи на ремінь, чи по косі, чи прямо. Люверс, тканина кордура, тисячка. Так, система моля тут 4, спереді 3, тут 4. Безшумна застібка з регулятором під обсяг магазину або на 2, або на 3. Якщо на 3, то застібається на верхній, і якщо 2 магазини, то застібається на нижній. Резинка утяжка. Так, в цьому подсумку немає перегородки. Це по бажанню замовника, перегородки я сюди не ставив взагалі. Оксфорд, мультик, пластик з обох сторін. Вони два ідентичні. Ось так. Беремо магазини і заправляємо. Так, заправились і фіксуємо на верхню защолку. По бажанню можу поставити фастекс. По бажанню можу поставити фастекс. Ось так. Але якщо фастекс поставиться, то ця система моля спереді тоді буде не задіяна, тому що тут буде йти стропа із фастексом. Тут буде ну, заважатиме. Так. Потім відкривається. Так, два магазина. Два магазина, тоді на резинку, на утяжку плотненько підтягти і закрити. І вони не торохкотять. Також ці магазини також можна розмістити три штуки і так. Так, ось. Можна розмістити їх і в такому. Так, щодо закривання, давайте глянемо. Якщо в такому способі розмістити три магазина. Так, пробуємо. Закривається. Трохи, так, знаєте, з натяжкою, ну, закрилося. Ось так. Три магазина тут. Хоп. І єсть. Так. Пластик спереду, пластик ззаду. Так, ось новинка така, такого одинарного модульного підсумка. Система муля. Ну, все так само. Ось так.
Ось такі ось новинки. Так, добре, дякую за перегляд. До побачення.